Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо шістдесят перший урок курсу географії сьомого класу Північний Льодовитий океан, а саме загальна характеристика, історія дослідження, клімат, води та природні багатства океану. Найменший за площею Північний Льодовитий океан займає центральну частину Арктики, розташований на крайній півночі Землі, обмежений берегами Євразії та Північної Америки, широко сполучається з Атлантичним океаном. Площа чотирнадцять цілих одна десята мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина тисяча двісті двадцять п'ять метрів, максимальна глибина розлом у Гренландському морі п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім метрів, об'єм води вісімнадцять мільйонів кубічних кілометрів, кількість морів одинадцять, найбільша висота припливів Межинська губа десять метрів, найбільша затока Гудзонова вісімсот сорок вісім тисяч кілометрів квадратних. Береги материків значно порізані, тут розташовані численні моря і затоки. За кількістю островів Північний Льодовитий океан посідає друге місце після Тихого. Більшість островів мають материкове походження і вкриті льодовиками. Найбільші архіпелаги – Канадський Арктичний, Нова Земля, Північна Земля, Шпіцберген, Земля Франца Йосифа, Новосибірські острови, острів Врангеля та Гренландія. Окраїнними морями океану є Норвезьке, Гренландське, Баренцеве, Карське, Лаптєвих, Східносибірське, Чукотське, Бофорта та Баффіна. В океан впадають багатоводні річки, прісні води яких помітно змінюють природні умови прибережних районів. Проте найбільший вплив на природу Північного Льодовитого океану справляє Атлантика. Її води вільно проникають на північ через широкі протоки. Через вузьку Берингову протоку океан сполучається з Тихим океаном. Арктика – це північна полярна область, яка займає великі простори навколо Північного полюса, що включають Північний Льодовитий океан із його морями та островами та північні окраїни прилеглих островів. Арктика – це північна полярна область, яка займає великі простори навколо Північного полюса, що включають Північний Льодовитий океан із його морями та островами та північні окраїни прилеглих материків. Зазвичай за кордони Арктики вважається нульова середньорічна ізотерма. Коротко давайте з вами розглянемо історію дослідження океану. Тривалий час Північний Льодовитий океан вважали мілководним морем. І лише після наукових досліджень експедиції норвезького полярного дослідника Фрітьофа Нансена тисяча вісімсот дев'яносто третього — дев'яносто шостого років стало відомо, що насправді являє собою цей океан. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році американець Роберт Пірі першим досяг Північного полюса на собачих упряжках. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять шостому роках норвежець Руаль Амундсен і американець Річард Берд вивчали океан з повітря, спочатку на літаках, а пізніше на дирижаблі.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розпочався новий етап досліджень, коли була організована перша радянська наукова станція на кризі, що дрейфує. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років вчені виявили на дні океану потужні гірські системи, які дістали назву хребти Ломоносова і Менделєєва. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятому роках четверо англійських мандрівників вперше перетнули пішки весь Північний Льодовитий океан з Європи в Америку. Вони вивчали полярний живий світ, збирали дані про погоду. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вперше вдалося досягти Північного полюсу на судні. Це був атомний криголам «Арктика». Плавання атомоходу дало змогу отримати достовірні дані про кригу у високих широтах і відкрило перспективу освоєння Арктики. І донині в океані працюють російські дрейфуючі наукові станції. А западина Північного Льодовитого океану почала формуватися в другій половині мезозойської ери. У рельєфі дна чітко вирізняються шельф, материковий схил і ложа. Головна особливість рельєфу дна Північного Льодовитого океану – це велика площа шельфу. Ширина шельфу вздовж берегів Євразії становить близько тисячі трьохсот кілометрів. Вона займає понад п'ятдесят відсотків площі дна океану. Материковий схил набагато ширший, ніж в інших океанах, має східчасту будову. Ложа океану має складну будову. Тут здіймаються три основні хребти: серединоарктичний, що є продовженням серединоатлантичного, хребет Ломоносова, це брилова структура континентального типу, та старий нині неактивний серединоокеанічний хребет Менделєєва, на карті підкреслено червоною лінією. Хребти поділяють океанічну западину на вісім улоговин, глибини яких коливаються в межах дві тисячі двісті — п'ять тисяч п'ятсот метрів. На відміну від інших океанів, для дна Північного Льодовитого океану не характерні вулканізм і землетруси, оскільки тут відсутня перехідна зона. Особливості клімату Північного Льодовитого океану визначаються положенням в центрі Арктики, де протягом року панують холодні повітряні маси. Північний Льодовитий океан отримує значно менше сонячної радіації, ніж інші океани. Середні зимові температури повітря коливаються в межах мінус тридцять — мінус сорок градусів за Цельсієм. Взимку в центральній частині океану температура повітря сягає мінус тридцять і часто знижується до мінус сорока градусів за Цельсієм. Середні літні температури близькі до нуля градусів за Цельсієм. Літо також холодне, температура повітря в більшості районів становить мінус десять — мінус дванадцять градусів за Цельсієм. Вищі температури впродовж року спостерігаються біля берегів Європи, де помітний вплив мають теплі течії. Температура вод у приповерхневому шарі в зимовий період майже всюди від'ємна і становить мінус одну цілу вісім десятих градусів за Цельсієм, і лише в приатлантичній зоні трохи тепліша. Влітку вона може бути додатньою, але, як правило, не перевищує плюс п'ять градусів за Цельсієм. Через це у центральній частині океану впродовж всього року зберігається крига. В зимові місяці вона вкриває дев'ять десятих, а влітку близько половини його площі.
Пересічна потужність арктичної криги – три метри. У центральній частині океану переважають крижини з багаторічного льоду, що утворюють величезні льодові поля. Біля узбережжя плаває однорічна крига. Влітку вона руйнується, утворюючи широкі ополонки. Система таких ополонок біля берегів Євразії відома з давніх давен і часто використовується в судноплавстві. Крига в океані завдяки течіям постійно дрейфує зі швидкістю два-чотири кілометри на добу. Крім морської криги, в океані трапляються айсберги, більша частина яких утворюється з льодовиків Гренландії. Саме через величезний айсберг з Арктики затонув легендарний «Титанік» у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Крига ізолює поверхню океану від безпосереднього впливу атмосфери. Тому, на відміну від інших океанів, морські течії Північного Льодовитого океану слабо пов'язані з атмосферною циркуляцією. Головну роль у їх формуванні відіграє потужний потік атлантичних вод, що рухається вздовж Євразії на схід до Берингової протоки. Крізь неї в Північний Льодовитий океан вливаються води Тихого океану. Значну кількість води сюди приносять річки, зокрема Азії. Все це разом створює надлишок води в Чукотському, Східносибірському морях, яка стікає через центр Арктики до проток між Гренландією та Європою. Так виникає трансарктична течія. Солоність вод Північного Льодовитого океану завдяки періодичному таненню криги і великим річковим стокам із материків невисока – тридцять цілих шість десятих – тридцять цілих дев'ять десятих проміля. В окремих морях, куди впадають численні річки, вона становить двадцять п'ять — двадцять дев'ять проміля. Там, де в океан вливаються солоні води Атлантичного і Тихого океанів, солоність зростає до тридцяти п'яти проміля. Суворі кліматичні умови Північного Льодовитого океану зумовлюють бідність його органічного світу порівняно з іншими океанами. Найбільше живих організмів у приатлантичних районах та водах шельфу поблизу гирла річок, де й зосереджений промисловий вилов риби. Основну масу організмів в океані утворюють водорості, здатні жити в холодній воді. В океані налічується сто п'ятдесят видів риб, серед яких є цінні промислові – навага, нельма, сиг, сайка, мойва, палтус, оселедець, скумбрія, лососеві, камбала, морський окунь. В океані мешкають і такі великі тварини, як кити, моржі, тюлені, кит-білуга, білий ведмідь. На узбережжях материків і островах багато птахів. На високих скелястих берегах чайки, гаги, фульмари, кайри, топірці, баклани утворюють масові гніздівлі, що називаються пташиними базарами. Незважаючи на бідність, органічний світ Північного Льодовитого океану дуже своєрідний. Одна з його особливостей – це гігантизм. Тут трапляється найбільша медуза – ціанея, яка в діаметрі сягає двох метрів, а щупальці її витягуються до двадцяти метрів. У холодних водах океану життєві процеси уповільнюються, що зумовлює значну тривалість життя його мешканців. Наприклад, мідії живуть до двадцяти п'яти років, для порівняння в Чорному морі тільки п'ять-шість, тріска – близько двадцяти років, а камбала – сорок років.
Тут розпочато добування олова біля узбережжя Сибіру в морі Лаптєвих та нафти і природного газу біля берегів Канади, США, Росії та Норвегії. Сьогодні вже розпочато територіальний розподіл Арктики, оскільки її надра містять велику кількість ще неосвоєних ресурсів. А на карті ви бачите зону розподілу між арктичними країнами. Особливе значення в освоєнні районів крайньої півночі має північний морський шлях, який проходить вздовж північного узбережжя Євразії до Берингової протоки. Здійснюються наукові, туристичні та спортивні експедиції до Північного полюсу. Значний вплив здійснює на оточуюче середовище людська діяльність. На цьому ми з вами завершуємо розгляд шістдесят першого уроку курсу географії сьомого класу «Північний Льодовитий океан», а саме загальна характеристика, історія дослідження, клімат, води та природні багатства океану. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!